Привіт усім! Сьогоднішнє відео я вирішила розпочати з приготування солоденьких бананових оладків. Рецепт досить простий, дуже швидко все готується, дуже смачно, особливо на сніданок для дітей. Якщо у вас мало часу, ви можете дуже швидесенько їх приготувати. Підглянула я цей рецепт в однієї блогерки на ютубі також. Єдине, що додала один-два своїх інгредієнти. І так, за основу для оладків ми беремо банан. Банан має бути так добре спілий, не зелений, не твердий. Бажано, чим м'якіший, чим спіліший, тим він солодший і тим краще. Я взяла 5 бананів і розминаємо їх до ось такої кашеподібної консистенції. Готувати мені допомагає моя старша донечка, вона завжди любить мені на кухні допомагати, якщо я печу чи готую щось солоденьке. Якщо якісь вафельки печемо, вона завжди крутиться на кухні і хоче допомагати. Особливо, якщо з борошном якісь маніпуляції, це її любима справа. Що ти робиш?
Роблю блінчики.
Блінчики робиш, так? Які блінчики?
Бананчиком.
І так, ми вже розімнули бананчики до потрібної нам консистенції. Далі додаємо ванільний цукор. Я дала цілий пакетик, я люблю, коли в солодких стравах є ваніль. І розбиваємо 2 яйця. Це все гарно перемішуємо до такого тістоподібного стану. І далі вже додаємо борошно. У мене цільнозернове борошно, тому оладки в мене получаться такі темнішого кольору. Бачите, в мене саме борошно, воно не є біле, як ми зазвичай звикли, а таке сірувате. Борошно я давала на око, у мене вийшло щось 4 столові ложки. Перемішуємо це все гарно і смажимо на олії або вершковому маслі. Жаримо оладки з обох боків по 2 хвилинки, вони досить швидесенько готуються. І посипаємо в кінці цукровою пудрою. Або ще можна їсти їх з джемом чи сметанкою. А тим часом за вікном вже випав перший сніг, приходить зима. Не знаю, як у вас, а у мене вже починає прокидатися новорічний настрій. Будемо скоро готуватися до свят. Зайшла я пообідати вафелькою і кавою. І біжу зараз на напилення брівок. Рік пройшов, як я їх робила, треба поновляти. І на корекцію вій. Кавусю взяла як з собою, бо вибіжу ще на двір, буду її допивати.
Ви, мабуть, замітили, що тут дуже шумно, а все тому, що це заклад з відкритою кухнею. Тут готують гофри, бельгійські вафлі з різними начинками. І готується це все не в окремому приміщенні, окремій кухні, а в самому приміщенні, де гості приходять поїсти. Моя вафелька. Пообідаємо і на процедурки. Так, ну що, війки я зробила, брівки ми перенесли на наступний раз, але я прикупила собі ще деяку косметику доглядову, і мені прийшла така думка записати для вас відео про свою доглядову косметику, те, чим я користуюся щодня і як доглядаю за собою. Зараз біжу в ванну і ми разом з вами розпакуємо, що тут є, і покажу все решту. І так, у нас тут косметика від українського бренду Mola. Натуральна косметика позиціонує себе. Дивимося, що тут є. Купила я денний крем генеруючий. Ось такий для моєї чутливої і зимою сухої шкіри. Бачите, живильний відновлюючий крем з церамідами та пребіотиками. А також тут у нас є мус для вмивання. Дуже класна пінка, дуже мені подобається, дуже гарно очищає. Купила два таких продукти, але давайте про них все по порядочку. Разом розповім вам зараз, що ще я використовую, окрім цих доглядових засобів. Ну що, давайте тепер я вам покажу свою доглядову косметику. У мене тут є ось ціла така корзинка. Тут я складаю речі, якими я користуюся щодня. І давайте почну з того, що я вже вам показала. Так, для умивання я використовую ось такий мус від бренду Mola. Це український бренд, як я вже заявляла. Я особисто знаю засновниць цього бренду, коли з ними працювала у глянцевому виданні, в них був глянцевий журнал «Версаль». Я писала для них статті, і я можу з впевненістю їм довіряти, оскільки я знаю, що Олександра, вона є медиком. Це для мене дуже важливо, що хтось із засновниць компанії має відношення до медицини. Я вже більше року користуюся цією косметикою і перевірила на собі, і можу навіть рекомендувати вам. Так, вона є не дешева, але, наприклад, мені цього мусу вистачило на півроку чи навіть на рік. Був період, коли я ним не користувалася. Ось такий мус, дуже гарно піниться, дуже гарно очищає шкіру. Навіть я особисто гідрофільну олію навіть не використовую, щоб зняти макіяж. Іноді буває, якщо дуже багато макіяжу, використовую міцелярну воду. Міцелярна вода у мене звичайна, вже закінчується від Garnier. До речі, ви знали, як правильно знімати макіяж міцелярною водою? Я більш ніж впевнена, що більшість з вас робить це не так, як я зараз покажу. Я, будучи 5 років візажистом, Не знала цього, як насправді правильно використовувати міцелярну воду для зняття макіяжу. Цей лайфхак я побачила у Тіктоці і зараз з вами поділюся. Беремо спонжик, звичайний спонжик, наливаємо міцелярну воду. Більшість вас просто брали, мабуть, і це все змивали спонжиком косметику, яка є на обличчі. Але ми перевертаємо, ось тут ми налили міцелярки, ми перевертаємо спонжик і робимо ось так. І цією пінкою ми вже починаємо вмиватися. Так от, косметикою я користуюся, мабуть, вже років з 16-17, і візажем я займаюся вже 5 років. І тільки тепер, у своїх 30 з гаком років, я дізналася, як правильно користуватись міцелярною водою. Далі йде у нас тонік. Тонік, звичайний такий в мене зі спреєм. Я використовую. Це корейська фірма Enough. Я використовую від цієї фірми тональні крема Green Tea з ефектом зеленого чаю. Купувала в бомбоні 125 гривень. Я це ще купляла, здається, навіть до війни. Чи цього літа, я вже не пригадаю. Мені здається, до війни я це купляла, тоді ціна була невисока, зараз, мені здається, він коштує дорожче. Звичайний спрей-тонік, пшикаю на обличчя і спонжиком потім проходжуся. Далі крем, денний крем. У мене також від бренду Mola. Цей крем я використовую тільки у холодну пору, тобто осінь холодна, зима. Літом я використовую інші крема, зараз про нього теж скажу. Це регенеруючий крем з церамідами. Чим він мені дуже підходить, він от мене зимою дуже часто сушить шкіру і появляються червоні плями, коли приходжу додому з морозу чи після вмивання. У мене шкіра чутлива, комбінована, але чутлива. І цей крем дуже-дуже мені рятує мою шкіру. У мене немає відчуття стягнутості, якихось потім плямок, шелушінь, тобто він дорогий. Ну, цей крем коштує 600 з лишнім гривень, але він того вартує. Мені баночки вистачає рівно на місяць. Тут 30 мл, виходить по мілілітру на день. Увечері я наношу, після вмивання, я наношу сироватку. Це сироватка з ретинолом, ретинол вітамін А. Тут пише, що є вітамін А і вітамін Е у складі. Дуже гарна сироватка. Після неї я не наношу крем, хоча я знаю, що можна нанести крем, але мені достатньо однієї сироватки. Ця сироватка допомагає від мімічних зморшок. В принципі, також забираються всі червоні плямочки мені, не стягує. Дуже гарно пахне, мені подобається її запах. У теплий період, весна-літо, я використовую, у мене вже закінчився цей крем, бачите, тут ще трошечки було. Я вже його довикористовувала, але пляшечку зберегла вам показати.
Крем від єгипетського виробника називається Єва. Єва Колаген. Також це є віковий крем 30+. І от він такий якраз на літо, він такий легесенький, зволожує також гарно, тобто мені підходить. Продається він, я купую його у Єгипті, продається він у нас, ну, звичайно, вже за націнками. У Єгипті він, по-моєму, коштує 10-12 доларів. У мене є ще один крем, крем під очі від Коді. Звичайний простий колагеновий кремчик. Рідко його наношу, постійно забуваю зазвичай, але от то це він навіть такої гелевої консистенції, антивіковий, з колагеном, звичайний крем під очі. Беру капулечку, трошечки наношу так навколо. Влітку я ще використовувала ось такий сонцезахист для обличчя SPF 30. Використовувала, коли виходила на двір без косметики, тому що в мене тональна основа, вона має захист від ультрафіолету. Якщо я ним не користувалася тональним кремчиком, я наносила перед виходом на двір ось такий крем. Купляла я його ще у Німеччині у мережі магазинів Росман. Ще вам покажу деякі засоби, які я використовую щотижнево. Це ось така ензимна пудра, також від бренду Mola. Воно гарно відшелушує омертвілі клітини шкіри. Використовую його раз на тиждень і комбіную, не комбіную, а чергую. Раз використовую пудру, а раз використовую також корейського бренду скатка. Вона наноситься на такої гелеподібної форми, наноситься, отак трішечки розтирається на обличчі. І також скатою потім на пальчиках залишаються омертвілі клітини, відшелушення також гарно очищає. Використовую раз цю, раз цю, десь по разному тижню, виходить, у мене раз на 3 дні я роблю такий міні-пілінг. Такий лайтовий пілінг, я би сказала. Що тут в мене ще є? Місти. Буває, що наношу парфумований міст від Victoria's Secret, або влітку на волосся я пшикала. Зараз вже ним рідше користуюся. А щовечора і щоранку після душу на тіло наношу. У мене є ось таких два лосьйончики від Victoria's Secret. Вони схожі мені за запахом. Коли які наношу, все залежить від настрою. Дуже гарно вони мені зволожують шкіру і пахне. Ще в мене є масочки, ось така Golden сироватка. Її я використовую раз на тиждень. Хто не бачив, я показувала ці масочки у розпаковках. Замовляла їх на Taobao. Непогана така маска. Зволожує, я би не сказала, що зволожує, можливо, трішечки придає Шкірі якогось такого свіжішого вигляду. Її можна наносити, якщо, наприклад, там невиспана, чи пересушена шкіра, чи шкіра потребує якогось живлення такого посиленого. Ще в мене є масочки тканеві, їх я використовую зранку, не щодня, кілька разів на тиждень. Також показувала їх у розпаковці. Їх є, вони в мене дуже різні, там є і з вітамінами, є і живильні, живильні навряд чи вони дійсно живильні. Це, скоріше, всі масочки, вони є зволожуючі. Ну, чисто так по відчуттях скажу. Ну, в принципі, це ті засоби, які я використовую щодня або десь раз в тиждень, наприклад, таке як скатки. Зараз я стараюся по мінімуму використовувати косметики, нехай в мене її буде менше, але вона буде базова, основна і якісніша. Тобто дорожча, але менше. Або менше, але дорожче і якісніше. Мені прийшла чергова посилочка з Taobao, це авіадоставка. Тут в мене є товари, які продавець зазначав як оригінал Zara. Що ми з моєю подругою вирішили зробити? В цій посилочці є сведер від Zara, ось такий. Моя подруга замовила цей сведер на офіційному сайті Zara у Польщі. Моїй подрузі він обійшовся разом з доставкою в Україну близько 1150 гривень. Светр, який замовила я і який є в цій посилці, разом з авіадоставкою обійшовся у близько $20. Заважив він 570 грам і коштував $13. Відповідно, $7 обійшлася доставка. Відкриємо зараз цей пакунок і подивимося разом з вами, чи відповідає светр офіційній Зарі з Польщі, Зарі з Китаю. Ще одне хочу сказати. У продавця я попросила, щоб він відрізав усі бірки на светрі. Чому я попросила? Я думала, що в мене пройде такий номер, як відправка цього товару морем. Оскільки, як я вже не раз повторяла, брендові речі, а також копії брендів відправляються тільки авіадоставкою, а авіадоставка коштує вдвічі-втричі дорожче. Тому я попросила продавця, щоб він повідрізав всі етикетки, щоб там не було зазначено, що це Zara чи, можливо, якась копія Zara. Але такий номер теж не пройшов, оскільки на складі була перевірка, і цей товар позначили як бренд або копія якогось бренду. Подивимося, чи є там бірки і наскільки товар, який я замовила в Китаї, відповідає товару, який можна замовити на офіційному сайті Zara.
О, він зараз самий верхній.
Так, наш сведрик самий верхній. І ви не повірите, цей сведр ідентичний тому, що ми замовляли, що моя подруга замовляла на сайті.
Він ідентичний.
От подивіться, магазин мене попереджав, що в них своє маркування, тобто бірки свої. Бачите, в них якась... Ну, але подивіться, ну, такий самий, така сама етикетка.
Зараз а на дотик такий самий.
Зараз подивимося, така сама етикетка, як, в принципі, в Zara і всіх магазинах. Що тут у нас пише? Зроблено в Китаї, американський розмір, S, 26, це що, міжнародний чи що? Ну і, відповідно, якесь маркування не зарівське. А дивимося, можливо, в нас є тут якісь бірки.
Рівняй з тим відразу.
Так, давайте я покажу, так, щоб ми ще не попутали наші сведри.
Ні, не попутаємо.
Це сведр, ні, кольором відрізняється, вже бачу.
Колір трохи відрізняється.
Це сведр з Китаю, це сведр з польської Zara. Ну, я вам скажу, що цей трішки жорсткіший, цей м'якіший на дотик. Відрізняється кольором. Так, цей м'якіший, цей приємніший. Давайте подивимось бірки. Ну, тут, відповідно, бірка Zara. Манжети. Бачите, відрізняється навіть шириною манжета. Які в нас тут етикетки? Ну, так, відповідно, мабуть, і етикетки будуть у нас відрізнятись.
І склад подивись, чи є.
Так, і подивимось, мені подруга підказує глянути ще для вас склад. Етикетка також, тут тканина тут більш паперова, чи яка вона якась така. Може, штрих-код різний. Подивіться, тут навіть, я не знаю, що означають ці цифри, але вони одинакові. Що 03, 64, 15, і тут є це саме. 03, 64, 15, 08, 61, 08, 61.
Не може.
Тобто ви можете порівняти, можливо, це якийсь, я не дуже розбираюсь в цих етикетках, можливо, це якийсь код, по якому перевіряють товар.
О.
Так, і тут одинакове, ось можете глянути. Оці циферки теж одинакові. Єдине, що це фабрик, так, зроблено, здається, ж в Китаї, правда? Made in China. Ах, ось воно що пише. Zara бренд. Made, взагалі-то пошито в Туреччині.
А там?
А тут у нас пише
Давай по складу ще.
Бангладеш.
Бангладеш.
Це Турція, це Бангладеш. Ну, відповідно, різні заводи, можливо, різні тканини.
В складі ще що пише.
Склад. Дивимось склад. Що тут у нас склад пише?
57% віскоза, 27% поліестер і 16% поліамід. Тут у нас. Тут у відсотках не зазначено, але пише поліестер, котон і поліестер. А тут ще у нас є
Поліамід.
поліамід. Давайте ще подивимось пошиття. Ну, в принципі, непогано. Тут нічого ніде не торчить, не розходиться. Я навіть не бачу ниток. І зарівський. Ідентичний навіть пошив. Єдине, чим відрізняється, це трішки відтінком і на дотик. Цей м'якіший, приємніший. Так, дивимося горловину. Ну, горловина одинакова. І так, давайте дивимося, що тут ще є. О, тут є. Тут моя мама замовляла ось такі рукавиці. Поясню на хлопський розум, що це. Тут такі рукавиці. Вони повинні одягатись на пальці. О, я здогадалась. Якось ось так. І тут є фонарики. Тобто ви можете, як щось вам десь робити, працювати, чи в важкодоступних місцях, де ви не можете дістати. О, світиться, бачите? Чи якщо зимою, там взимку десь під капотом чоловікам потрібно щось <laughs> подивитися. Ось такі, до речі, як ідея, подарунок для чоловіка. Якість не дуже, цей матеріал схожий на матеріал, як шиють купальники. Ну, але мені здається, що основне в цій рукавиці – це ліхтарики. Працюють вони від ось таких батарейок. Ціни я зараз не буду казати, я не маю біля себе накладних, але при монтажі, якщо я не забуду, я ціни і вагу прикріплю у відео. Так, тут дуже багато батарейок, кілька пар цих рукавиць, їдемо далі. Для своєї донечки я замовила ось такий светрик. Замовила я їй на Миколая його в червоному кольорі, в кольорі Різдва. Ось такий красивий, теплий светрик. Воно в мене, звичайно, гольфи не дуже полюбляє, але, боже, подивіться, який він теплий. Тут навіть така ще є підкладочка плюшева, чи що це плюш?
Фліс.
Фліс.
Ні, це навіть не фліс.
А що?
Це більш як велюр якийсь.
Велюр?
Угу.
Підказує подруга, що це швидше велюр. Я прикріплю фотографії або відео чи фото на своїй дитині, як він виглядає. Скоріше фотографії, тому що це буде подарунок на Миколая, а я планую це відео публікувати скоріше, ніж наступлять свята. Ціни і вагу я теж прикріплю у відео. Далі. Ще один подарунок вже йде для моєї молодшої доньки. Це сарафанчик, платтячко. Так, давайте, щоб коробка не заважала. Так, мабуть, буде краще видно. Так, оце в мене йде набірчик. Тут кофтинка і сарафанчик. Ось така нарядна кофтинка. Шкода, що без утеплення. Такі воланисті рукавчики. <laughs> Взагалі-то я замовляла це на свою молодшу доньку, але кофточка, мені здається, завелика буде. Ну, рукавчики, може, й добре, але по ширині буде на виріст. До кофтинки йде ось такий сарафанчик. Такий. І ось така сумочка. Сумочка – це іграшка. Дуже мені сподобався такий набір. І вирішила придбати. І тут є ще один товар від магазину Zara. Ну, не знаю, чи це Zara, ті, хто продають копії, або все ж таки оригінальну Zara тільки без етикетки, тому що це чорний ринок вважається. Це ось такі популярні зараз піджачки, твідові піджаки.
Відео.
Так, дивимось, що тут. Знову ж таки, одразу, якщо не подивитись, я би зразу вгадала, що це етикетка Zara, але тут якийсь інший бренд написаний, пришита етикетка також з іншою назвою. Дивимося, що в нас тут. Знову ж, етикетка зроблено в Китаї, поліестер 100%. І більше нічого не бачу. Ну, в принципі, це можна було відправляти і морем, але бачите, у мене сведер і цей піджак йшли в одній посилці, тобто від одного продавця. Вже бачу, ниточки терчать. Тут є брак. Ні, це не брак, це від гудзика, погано пришитий гудзик. Придеться мені всі гудзики, мабуть, наново фіксувати. Піджак не є грубий. Я думала, що він буде товстіший, такий, знаєте, зимовий, теплий, але він такий на демісезонний, я би більше сказала. Тут защіпки на рукавах, теж на манжетах є.
Ось такий піджачок.